Привіт-привіт усім! ЛОВІТЬ ПОСЛАННЯ ВІД ВИЩИХ СИЛ. Я зроблю декілька послань, тому що ця інформація вже дуже давно є в просторі. І так, перше послання від вищих сил для вас. Ну тут, по-перше, карти кажуть, що всі молодці. Молодці, що вижили, молодці, що чогось досягали, молодці, що до чогось йшли, молодці взагалі, що робили якісь кроки, якісь навіть маленькі, можливо, дії чи великі дії в сторону себе, в сторону пізнання свого життя, в сторону покращення свого життя, в сторону покращення свого здоров'я, як фізичного, так і ментального. Також в цьому посланні говориться про те, що радійте, радійте, будьте більше легкими, будьте більше дитячими. У вас є дуже багато можливостей і дуже багато чому радіти. А також для людей, які, наприклад, не відчувають якоїсь радості, які чомусь сумні, або, можливо, у їхньому житті відбувається щось зараз не дуже добре. Тут послання таке, що обов'язково радість прийде, обов'язково щастя до вас повернеться, обов'язково ви воз'єднаєтеся з своїм внутрішнім світом. Лише потрібно на це час. І також ще говориться так, що для іншої категорії людей, наприклад, у кого зараз якісь важкі, важкі життєві обставини, і або хто не хоче взагалі, наприклад, зрікся того, там, наприклад, щоб радіти, тому що щось до цього спонукало людину. То тут сказано про те, що не відмовляйтеся, будь ласка, від цього, тому що це і є життя, радість, щастя, воз'єднання нашого духовного і фізичного, це і є життя. І на це, для того, щоб це зрозуміти, вам буде відводитись деякий час, але вам варто над цим задуматись і щось міняти у своєму житті.
А взагалі для кожного тут говориться те, що так, потрібно радіти навіть малесеньким перемогам, навіть тому, що ми зранку прокинулись. Це допоможе більше відкрити, більш зрозуміти нашу душу саме нам. І потрібно з цим не затягувати. Треба починати з малого, треба починати вже і зараз. Так, слідуюче послання для вас. Так, дивіться, тут також декілька трактувань. Тут говориться про те, що для людей, які є дуже закритими, є дуже самотніми, є дуже, наприклад, ранимими, вам потрібно навчитися, наприклад, мріяти, потрібно навчитися довіряти собі, довіряти людям. Це допоможе підняти вашу самооцінку, це допоможе покращити ваше життя, це допоможе налагодити ваш емоційний стан, це допоможе вам наладити ваше ментальне здоров'я. Для людей, які, наприклад, є такими темними конячками, тобто які, наприклад, щось думають, щось говорять або щось навіть роблять не дуже добре для інших людей, тут сказано про те, що потрібно зупинитися і перестати це робити, тому що такі люди собі малюють дуже багато ілюзій на рахунок того, що вони зможуть за чийсь ресурс покращити, там, наприклад, своє життя чи якесь становище, але цього не станеться. Ви зіткнетеся, такі люди зіткнуться з розчаруванням, ваші ілюзії всі рухнуть і нічого хорошого з цього не вийде. Також тут сказано про людей, які мало, наприклад, часу проводять в собі. Вам потрібно навчитися розуміти себе, навіть розмовляти, знаєте, всередині себе. І заглянути, хоча б інколи навчитися туди дивитися в собі в душу і дійсно ставити в пріоритет те, що для вас цінно, те, що для вас важливо, і це також дасть вам такий поштовх, дасть вам розуміння того, чого ви хочете, дасть вам розуміння себе і допоможе налагодити ті сфери життя, які ви хочете. Так, слідуюче посланнячко.
Дивіться, тут йде така інформація, можливо, для тих людей, які хочуть діток, але, на жаль, їх зараз не мають, тому що там, наприклад, чи проблеми з здоров'ям, чи проблеми там в тому плані, що ви зараз собі не можете їх дозволити, наприклад, але ви дуже хочете, або ну, там, відсутність партнера, небажання партнера і таке інше. Тобто причин може бути багато. Ви знайдете для тих людей, які хочуть діток, але в них ще зараз не виходить, тут сказано те, що ви знайдете допомогу, якщо це зв'язано з вашим здоров'ям, то ви обов'язково знайдете інформацію або, не знаю, лікарів, або країну, або лікарню, де вам зможуть допомогти. Також тут сказано про те, що багато яких ситуацій у нашому житті, у кожної людини спонукають нас заплутуватись у своєму житті і йти по хибному шляху. То тут сказано, що кожен з нас, кожен з вас зможе переродитися, зможе знайти свій шлях, зможе почати навіть спочатку робити все, але робити вірно, робити правильно. Для цього у вас знайдуться люди, для цього знайдуться ресурси, для цього знайдуться обставини і прийдуть обставини. Лише потрібно зрозуміти, коли настане цей момент. Ви відчуєте це потоком енергії. Наприклад, от ви щось собі подумали, що ви хочете це зробити, і до вас одразу приходить енергія. Це і є показник того, що ця дорога буде для вас вірна, що це зробити вам потрібно. А є, от, наприклад, такі ситуації, коли ну, не хочеться. Ну, і здається, типу, ти не втомився, так? Але от якогось ресурсу немає. Наприклад, ти там думаєш, що тобі треба там піти щось там зробити. Але я такі про глобальні речі кажу, не про те, що там піти поприбирати, наприклад. Але є таке, так, є, коли, наприклад, от я думаю, ага, така втомлена вся, така вже хочеться піти там відпочивати, але я думаю, що потрібно розробити розклад. І я відчуваю, що у мене є енергія, типу вона приходить, ну я вже якось не відчуваю такої втоми, я подумала про розклад, і мені хочеться йти його робити. Зрозуміла? От таким чином Ми повинні розуміти, ми повинні орієнтуватися на такий показник. Дуже часто ми його не беремо до уваги, а варто було б. І тут про це говориться, що ми повинні помічати різні обставини, різні події, різні, наприклад, навіть такі на тонкому плані явища, щоб допомогти собі зрозуміти, яким вектором нам рухатись. І тоді все буде окей. Так, давайте ще декілька послань. І подивимося ще з вами пораду. Так, слідуюче послання. Так, тут послання для тих людей, наприклад, які захоплюються не тільки азартними іграми, але і отакими, як вже говорилось раніше, але і такими інтригами різними, і таким іншим. А ще раз тут повторюється, але вже в такій жорсткішій формі, про те, що не грайтеся з вогнем, це буде для вас дуже, так, закінчиться для вас дуже недобре. Це може призвести до жорсткої залежності або навіть до якогось дуже самого такого поганого висновку це все вас може довести. Варто переглянути своє життя і щось в ньому міняти в такому плані. А також тут сказано про людей, які хворіють, наприклад, які відчувають втому, які відчувають себе не дуже добре. Не ходіть, будь ласка, по цьому тонкому краю, почніть займатися своїм здоров'ям, йдіть до лікарів і старайтеся, наприклад, налагодити свій ментальний стан, якщо це в цьому плані, якщо в фізичному плані, йдіть до лікарів. Не використовуйте, будь ласка, там, наприклад, якихось народних методів тоді, коли ви не впевнені, що з вами відбувається, тому що це може також спричинити щось не дуже добре. Також тут сказано, що на декому із вас можуть бути різні якісь різні види негативу. Є багато людей, які можуть і хочуть вам, наприклад, нашкодити, що подобається. Навіть от людина, дуже багато такого бачу, живе там, наприклад, собі просто, нічого такого вичорного в неї немає, але інші люди чомусь от просто їм спокою не дає. Не знаю, напевно, тому що ця людина дихає, от вони казяться. І тут говориться про те, що реально у декого із вас Є такі люди, яким не подобається, що, можна сказати, ви дихаєте, і вони от грають у ці різні ігри, хочуть вам, ну, ви бачите, ким зашкодити, ви бачите, що хочуть зробити. Вам потрібно цим зайнятися і припинити вплив цих людей на себе. Особливо, якщо вже ви відчуваєте, якщо, наприклад, ви знаєте, тому що дуже часто ми самі відчуваємо, наприклад, від інших людей, особливо, якщо ви знаєте таких людей, які би вам могли це зробити, або знаєте, що зробили, і вже відчуваєте себе погано, будь ласка, щось з цим потрібно робити. До речі, у моєму телеграм-каналі я нещодавно виклала пост з чистками. І кожному новому підписнику, який додасться у мою групу в телеграм-каналі, я надішлю самі ці чистки. Гайд з чистками, з інформацією про мене. Лише потрібно поставити якийсь коментар, зробити під постом, під закріпленим постом про чистки. Тому, будь ласка, кому потрібно, хто має бажання, звертайтеся. Так, і дивимося останнє послання. Так, ну тут знову така інформація сказана, що хто хоче змінити своє життя, хто хоче перестати бути жертвою у своєму житті, будь ласка, дивіться глибше, дивіться глибше насамперед себе, дивіться глибше в інших людей, дивіться глибше в те, що ви робите, чим ви цікавитесь і чи воно вам потрібно. Це перше. Друге, тут продовжується перше, що ви можете відчувати себе дуже такими скованими, відчувати себе не такими, як всі. І це не просто так. На вас дійсно є якісь, на деяких людях із вас є дійсно якийсь вплив, є вплив у когось це, наприклад, родовий, тягнеться за вами з інших життів, наприклад, а у когось це люди, які вам хочуть нашкодити. Так, давайте це подивимося глибше. Так, бачите, це оточення, яке хоче вас розбити, як оцю туфельку хрустальну. Якщо ви відчуваєте тяжкість, таку апатію, якщо ви відчуваєте, що нікому не можна довіряти, якщо ви відчуваєте, що ви такі беззахисні, це є показниками того. Так, для кого це просто дуже потрібно почути, я це не викладаю спеціально. Тому я про це говорю.
Так, але ви, якщо ви звернете увагу, почнете щось з цим робити, то у вас обов'язково все вийде, ви заткнете оцих людей, які постійно за вами заглядають, ви зможете їх побороти і позбутися цього всього недоброго. І також тут є ще в цьому послання про те, що якщо у ваших проблемах є якісь відносини, і особливо якщо також втручаються інші люди, там розказують вам, як потрібно жити, як потрібно любити, як потрібно не любити, і чи взагалі потрібно вам любити цю людину, з якою ви є, то, будь ласка, не потрібно вестися на це, думайте своєю головою і вирішуйте своїм серцем. І тоді вас чекає та любов, про яку ви мрієте, про яку ви думаєте, яку ви хочете. Ніколи не потрібно слухати тих людей, які вам щось там розказують. Так, звісно, є конструктивні якісь поради, які вам би, ну, можуть принести користь, але в більшості це поради дають люди, в яких ви запитуєте, і які такі авторитетні, які, наприклад, прожили багато років в щасливому шлюбі і таке інше. А люди, які просто там вам щось радять, а самі не мають за плечима нічого, то я і не думаю, що їхня думка щось вартує. Так, в такому плані. І давайте подивимося ще пораду. Пораду від вищих сил. Так, не чекайте, не тратьте своє життя на якесь очікування, тому що часу ми втрачаємо час, а час для нас це саме головніше. Думайте холодною головою, думайте про себе, не думайте про те, щоб бути всім зручними. Не втрачайте час, не надійтеся на когось, ви самі творці свого життя, не втрачайте час. Ось це основні такі поради, які дають нам карти, які дають нам вищі сили. Тому не гайте час, а робіть своє життя кращим. Всім па-па!